Я прошу пробачення за деяку емоційність. Я просто по-іншому не можу реагувати на знущання наді мною, знущання над судом і знущання над демократією і над країною з боку президента, уряду і Міністерства економіки. Підкреслюю, не представників, а саме ці державних органів. Я маю зараз відповідати, чому я в лютому березні не надав виступ прем'єр-міністра Свириденко, який пролунав сімнадцятого липня. Чому вони заперечують взагалі проти того, щоб ми всебічно проаналізували весь обсяг доказів? Що вони бояться світла. Вони бояться правди. Вони з самого початку захотіли утаємничити і зробити Д С К все наше засідання. Вони хотіли закритися від журналістів, хотіли закритися від дипломатів, хотіли закритися від світу для того, щоб приховати свої злочини. І станом на зараз це є абсолютно знущання над судом, тому що потім ви поставите питання, а чому ми не подали свої коментарі по листу, листу е, Державної служби фінансового моніторингу, тому що ви його ховали. Чому ви не прокоментували лист, протокол засідання уряду з голосуванням? Тому що, незважаючи на рішення до ухвалу Верховного суду, ви і станом на зараз його не подали. Ви думаєте, що вам дозволено таке ставлення і судів, і до суду щодо невиконання рішень? Ми вимагали надання нам копії запису диску ді ві ді. Я попросив своїх представників перевірити, чи надійшли в суд ці матеріали. Ви дозволяєте собі їх ігнорувати. А чому ж ви так заперечуєте проти бібліотеки? Бо саме з відповіді з бібліотеки свідчить, є свідчення злочину, який ви скоїли. І цей злочин полягає в фальсифікації кінцевого документу, який Міністерство економіки засилає на уряд, фальсифікації документу, який уряд засилає на апарат Ради національної безпеки і оборони, фальсифікації документу, який подається на підпис президенту, і врешті-решт фальсифікації указу. Ми, як тільки отримали будь-яку інформацію з різних джерел, з запитів журналістів, з запитів народних депутатів, з ваших відповідей Верховного суду, які надійшли в червні, в липні, зараз в дуже короткі терміни підготували і запропонували суду долучити до доказів. І що я зараз чую? Що моє право було вичерпано в лютому? Може, я взагалі, з вашої точки зору, прав на захист не маю?
І я хочу наголосити, що у вас нічого не вийде. І ви будете відпові... Указ не тільки буде скасований, а ви будете відповідати за злочин фальсифікації. Бо врешті-решт вийшов указ з текстом, який не має нічого спільного з тим, що голосувалося на засіданні Ради. І тому ви так боїтеся. Я маю, хотів би скористатися вашим проханням, щоб дуже обмежити. Безумовно, що я буду мати позицію висловити вже, коли ми будемо по суті аналізувати докази. Но зараз я переконаний, що ми маємо зупинити спробу влади, уряду, президента і Мінекономіки, яка дозволяє собі так само, як і апарат е, Ради національної безпеки, не відвідувати Верховний суд, не поважати суд. Після долучення ми будемо мати можливість детально, ретельно і переконливо проаргументувати ті злочини, про яких я сьогодні казав. Дякую.
Дуже.